Підрахунок неможливий. Категорії жертв – мирні мешканці. Характер події – цілеспрямована акція. Докази, документи, свідчення. Це була масштабна диверсійна операція, влаштована радянськими військами у своєму ж місті. Неуникненними втратами серед мирних мешканців знехтували свідомо. Мінування та підрив житлових будинків разом з людьми. Радянський Союз вдався до цього першим у світовій воєнній історії. За п'ять днів після того, як у Київ ввійшли нацистські війська, центр столиці радянської України перетворився на палаючі руїни.
Це обумовлювалося загальною політикою радянської влади стосовно територій, які займав противник, тобто вони повинні були бути перетворені на своєрідну випалену землю.
восьмого листопада сорок третього року, після визволення Києва, газета «Правда» опублікувала репортаж воєнного кореспондента Якова Макарченка, який він надиктував напередодні телефоном із Києва. Цитата. «Захватив Киев, немцы начали методически умерщвлять его. Сначала был разрушен Крещатик, один из самых красивых и благоустроенных проспектов столицы Украины. Чтобы оправдать свои черные дела, немецкие власти пошли на хитрую и подлую провокацию. Все, что не поднималось силой взрыва на воздух, приписывалось партизанам. Немцы взорвали мосты, дома, водопровод, культурные учреждения». Кінець цитати. Насправді, ці вибухи влаштували радянські диверсанти. Що ж до німців, то для них навіть теоретично не було жодного сенсу виводити з ладу водогін, підривати мости, по яких вони мали перекидати війська на схід, і взагалі руйнувати місто, де окупанти збиралися жити. Підрив Хрещатика радянські військові ретельно спланували заздалегідь. Саме лише мінування здійснювали протягом кількох місяців. Так довго, що навіть звичайні мешканці Києва встигли помітити – у місті щось коїться.
Наша родина мешкала на вулиці Інститутській, от на тому місці, де зараз будинок е, готелю «Україна». А навпроти, в так званому Жовтневому тепер палаці, містилося ен ка ве де. І звідти серед біла дня носили енкаведисти ящики, якісь дерев'яні ящики в підвали цього будинку Гінзбурга на вулиці Інститутській, шістнадцять вісімнадцять за тодішньою нумерацією.
Ось ті самі ящики. Тільки це вже німецькі кадри, зроблені після захоплення Києва. Солдати Вермахту виносять ящики із музею Леніна, у підвалі якого вони були сховані. Всередині динаміт.
І він стихо сказав: майте на увазі, як прийдуть німці, камені на камені не залишиться від Києва. А це були слова ен ка ве діста. І він сказав своїм, так би мовити, сусідам, таким, яким він довіряв, що вони його не видадуть.
Однієї такої пачки достатньо, аби, наприклад, рознести на друзки автомобіль. Зверніть увагу на маркування на ящику. Воно російською мовою. А це радіокерований пристрій, що був приєднаний до детонаторів. Музей Леніна – одна з небагатьох будівель, яку німці встигли розмінувати. У серпні та вересні сорок першого такі ящики були закладені по всьому середмістю.
І поголос був пущений такий, що це ен ка ве де переховує архіви. Люди між собою посміхалися, ну що це ен ка ве де має переховувати архіви в житловому будинку в підвалі? Як це? Тобто здогадувались. Було багато прикладів, коли е, намагалися маскуватися, вдягати на себе роби нібито ремонтників, сантехніків і під таким претекстом заносити ці ящики. На горище хрещатицьких будинків заносили пляшки з ка ес, так званою запалювальною рідиною, яка вже потім дізналася, називалася в німців, а тепер вже і ми знаємо цю назву, коктейль Молотова.
Людям пояснювали, що пляшки, котрі ховали на горищах будинків на Хрещатику, використовуватимуть, якщо німці прорвуться в центр міста. Комсомольці буцімто ж бурлятимуть їх у танки.
Насправді ці пляшки мали вступити в дію за сигналом вибухів, і вони мали посилювати інтенсивність вогню. Це все потім люди дуже добре зрозуміли і здогадалися, коли воно врешті сталося.
Замінували насамперед особняки на Хрещатику, де мало оселитися німецьке командування.
Скільки при цьому поляже місцевого населення, які живуть так само в цьому місці, часто в тих же будинках, які можливі якісь паралельні е, побічні втрати, відповідно, це нікого насправді не цікавило.
Перед відступом радянські війська поспіхом підривають київські мости.
Вибух стався тоді, коли ще на ньому перебували частини відступаючої Червоної армії. Навіть так.
дев'ятнадцяте вересня сорок першого року. У місто входять німці. двадцять четвертого вересня вдень у центрі Києва лунає потужний вибух. Потім ще і ще. Відразу ж займаються пожежі.
І знизу я побачила, що спалахнув той же ж самий дитячий світ. І куп, один за одним будинки почали спалахувати. Це не разом один Хрещатик, ні.
За кілька годин вогонь охопив усе середмістя. Почалася паніка.
Не всі могли втікти. Хто для цього, для когось це була несподіванка. Десь лежали хворі, десь були безпомічні, десь була малеча. Тобто там, де ця біда заставала людей, там вони й гинули. І це був страшенний жах, тому що, я нагадаю, горіло все. Сухе літо. На горищах оці самі пляшки з запальною рідиною. Щось впало, одна пляшка запалала і починає горіти все. Перекриття дерев'яні, горить все.
Я бачила тих перших окривавлених людей, які там, скільки там загинуло тисяч, це важко сказати, тому що уявіть собі оцей Хрещатик, вся лютеранська, сюди частково прорізна, бо бачите на Пушкінській, якраз будинок учених.
Кияни з палаючого середмістя тікали в парки над Дніпром, на Володимирську гірку, на теперішній бульвар Шевченка, на стадіон. Справжні причини пожеж вони не знали.
Звичайно, ті люди, які бачили, що горить, і здогадувались, пригадували, що в них в підвалах лежить оця сама вибухівка або так звані архіви, швидко здогадувались, починали тікати, почалась паніка. Наша родина так само на Інститутській, коли почалися ці вибухи, один будинок, потім другий будинок, за ним третій, тоді прийшли до тями, що даруйте, то в нас же ж ті самі архіви лежать. І почали тікати хто куди, і врозтіч.
Kiew. Einige Straßenzüge der Stadt stehen in Flammen. Die Sowjets hatten in die Häuserladungen Spreng- und Brandstätten eingemauert, die sie nach ihrem Rückzug durch Fernzündung auslösten.
Нацистські роти пропаганди почали кінозйомку. Те, що ви бачите, якраз кадри німецької кінохроніки. Гасити пожежі було нічим.
Unsere Pioniere verhindern Sprengungen weitere Ausbreitung des Feuers.
Водогінну станцію Червона армія висадила в повітря ще при відступі. Німці вирішують качати воду просто з Дніпра, але шланги для цього доводиться терміново доставляти літаками аж із Німеччини.
І по сходах, які ведуть до пам'ятника Хрещення Русі або Магдебурзького права, лежали ці шланги. На горі на Хрещатику стояли інші пожежні машини, які приймали цей тиск, що подала та машина, підвищили тиск і гнали по шлангах далі на Хрещатик, щоб німці могли палити, могли е, гасити пожежі.
Але останньої миті шланги хтось перерізає. Пожежі тривають тиждень. Час від часу лунають і нові вибухи. Свідки згадують, що ночами у Києві було видно, як удень.
Уявіть собі червоне небо над вами. І з цього червоного неба падають чорні якісь зірки, чорні шматки чогось. Ну, мені здалося воно таким красивим, що таке поняття, що це трагедія, що це, що це страшно. Ну, ну настільки швидко було, але це червоне небо можна, можна було читати.
Центр столиці У Р С Р перетворюється на руїни. Загалом було знищено понад дев'ятсот великих житлових та адміністративних будівель. Пожежа охопила майже дві тисячі квадратних метрів. Без даху над головою лишилося п'ятдесят тисяч людей.
Ми, кияни, не могли збагнути, як, навіщо Червона армія, навіщо радянська влада знищує кращі будинки так, нібито вони ніколи сюди не повернуться, нібито це вже кінець, не буде тут ніколи Совєтського Союзу.
Після знищення Хрещатика у світовій воєнній практиці з'явилося нове правило – перевіряти на предмет вибухівки кожну будівлю. До сорок першого року при відступі війська руйнували тільки мости, військові та промислові об'єкти. Центру ж свого міста разом із мешканцями не підривав ніхто і ніколи. Скільки людей загинуло під час вибухів та пожеж у Києві, невідомо, обліку ніхто не вів. Усі ці люди вважаються просто загиблими під час війни.
Я бачила багато поранених, мертві не ходили вулицями. Вони лишились там на Хрещатику, на е, Лютеранській, на, е, ну, в тих вулицях, які, яких було підрив. Вони там лишились.
Ну, як росіяни кажуть, рвати на собі рубашку. Отак. Щоб ворогу не дісталося місто. Навіщо? Ну, то інша справа.
Это Крещатик, главная улица города. Немцы, отступая из Киева, взорвали и подожгли все здания на Крещатике. Эти кадры сняты советскими кинооператорами Шафраном, Могилевским, Кричевским шестого ноября тысяча девятьсот сорок третьего года, сразу же после оставления Киева немцами. Немцы произвели большие разрушения во многих частях города. Вот во что превращен один из крупнейших центров украинской культуры – Киевский государственный университет имени Шевченко.
Щодо університету, то його справді під час відступу підпалили німці. Але річ у тім, що це чи не єдина будівля в Києві, яку встигли зруйнувати гітлерівці.
Крещатик, взорванный немцами.
Хрещатик на момент визволення Києва давно був підірваний саме радянськими диверсантами.
Чи в Парижі могло таке бути? Чи десь в світі могло бути, щоб своє місто спалити разом з людьми? Це можна назвати розумним вчинком.